Слава Україні, слава всім нашим захисникам! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити красуні Кенделайт. Це чайно-гібридна троянда від Тантау дві тисячі першого року, тобто вона вже досить поширена в наших каталогах і в наших садочках. І я думаю, що вона вже встигла завоювати собі славу і гарні відгуки. В мене теж будуть про неї гарні відгуки. Кущик в мене це вже третій сезон росте. І дуже-дуже гарно, і минулого року він гарно себе показував, цього року взагалі досить гарно наріс. Але він є дуже гармонійний на вигляд. Немає жодного такого пагона, який би виріс, ну, досить вищий, ніж, наприклад, загальна така висота куща. Ну, дійсно, дуже гармонійно виглядає кущ як в ширину, так і в висоту. Округлий, компактний і досить гарно він нав'язує пуп'янки. Оскільки це чайно-гібридна, то не завжди так є, що на пагоні є три-п'ять квіток. Тут таке є, тут і три, і п'ять, і по одному, як який пагін, але завжди він закінчується на квітку. Квіти досить таких від середніх до великих розмірів, не маленькі, гарно викладені пелюстки. І ще така особливість його, така цікавинка, що він, коли починає відкриватися квітка, то вона такого, такого глибокого, насиченого жовтого кольору. І пуп'янок такий самий. Але потім, коли вона відкриється, то вона дещо висвітлюється, і навіть її палітра переходить вже в більше таку абрикосовішу. От серединка вона стає дійсно абрикосовіша, персиковіша, жов-, жовтавість та особливо насичена, вона втрачається. Має пахощі, досить легенькі, ненав'язливі, але, але має пахощі. І в мене часом питали розказати про сорти, які підходять для зрізу, флористичні, то оця прекрасно підходить, в неї досить міцні пагони, і тому довгі пагони, квіти, кажу, може бути як по одній, так і три-п'ять. І це, я б сказала, що якщо ви розглядаєте такий варіант для якоїсь флористики, для якогось зрізування, то ця троянда цілком підійде під такі категорії. Пагони колючі, тому для неї треба працювати, ну, якби обережно. Щодо тривалості квітки, стійкості проти сонця, не проти сонця, а проти спеки на сонці, вона непогано себе показує, але от щодо дощу, то я все ж таки би сказала, що ні, немає. Вона, принаймні, можливо, в мене ще молоденька. Коли вона от розкривається і сприятлива погода, то пелюстки є досить чисті. Але коли така підвищена вологість, затяжна вологість, то з'являються отакі плямочки, п'ятна, і це дещо декоративність псує. Перерва між хвилями коротка, досить швидко, на диво, я ж дивувалася, що вона наростила другу хвилю, причому друга хвиля, ну, щедра. Я не, Не запам'ятала наскільки, чи прямо так один в один до першої хвилі, але досить і досить щедра також друга хвиля. І от відео в мене ще серпневе, але озвучу його вже в вересні. І на початку вересня, перший тиждень вересня, і я б сказала, що ще квітують, навіть є квіти, і навіть ще є пуп'янки будуть розкриватися. І ось така під ближче осені вона вже такі має прекрасні насичені кольори, хоча вони теж потім висвітляться і будуть з такими абрикосовими відтінками. Наразі вона не має ознак захворювань або якісь дуже мінімальні, тобто серед інших вони є вже багато з дуже великими ознаками чорної п'ятнистості, то ця стійка, і вона, згідно вивідника, теж має високу стійкість до захворювань. Минулого року вона не підхопила борошнисту росу, хоча поруч були дуже так вражені деякі сорти. І цього року поки що теж у мене вже пішли на ділянці, вже пішли ознаки борошнистої роси, поки що ця красуня чиста стоїть. Тому висока її оцінка як за декоративність, так і за витривалість. На зиму я її вкривала, вона мені, ну я її не пригнула, я її підрізала під висоту накриття. Гарно вийшла з зими, і я теж гарно її, прекрасну чашу, і мені вдалося її обрізати. І влітку дуже легко її обрізати, оскільки вона чайно-гібридна і не є така аж загущена сильно, тому було досить легко і швидко її обрізати. Тому така моя загальна оцінка досить висока. А ви собі розглядайте, придивляйтеся і вирішуйте, як щодо цього сорту. Точно скажу, що в мене хто її бачить, хто приходить в гості і задумується про свої троянди, то часто кажу, що теж хотіли би замовити цей сорт. Він привертає увагу, потрапляє в око, впадає в очі, та? Лишає такий <laughs> спогад про себе. Отака красуня Кенделайт. Вам же ж дякую за увагу. До наступних відео. Па-па!